Мій Боже, не дай мені жити усупереч волі і честі, цілунок і луд заслужити в лукавстві, невігластві, лесті, не міці, а спокою й тиші, щоб чути твій подих, як крила, ростити і стати мудріше. Мій Боже, подай мені сил.
Опис власного досвіду, емоцій та поетичні рефлексії. Такими словами описує свою збірку віршів Ольга Петришина. У книжці жінка розповідає про багатогранність любові кожного, її радісні прояви, тривогу, хвилювання тощо.
Збірка називається «У моїй любові», і я думаю, що це дуже багато, дуже широко і дуже незглибимо, тому що у любові кожної людини є дуже багато переживань, досягнень, успіхів, щастя, радості. Є і ті протилежності, які приносять, можливо, неспокій. Я думаю, що кожен зможе знайти собі для себе роздуми на тему, що є любов, для чого вона є, як ми пізнаємо радість у родині, сім'ї, в партнерстві, в дружбі, в спілкуванні з чужими людьми.
Збірка стала дебютною у творчому доробку авторки. Поезії, які увійшли до неї, почала писати ще сімнадцять років тому. Відтак книжка стала художнім осмисленням власного життєвого досвіду та переживань.
Натхнення може бути будь-що. Переживання, яке в тебе було років десять тому, подія, яку ти спостерігаєш, людина, яка тебе вразила, якась риса, якийсь вчинок, якісь потрясіння або просто якийсь момент радості. Ти маєш пожити з цією думкою, ти маєш виносити її, і вона має якось народитися в метафоричних, поетичних рядках. Так і трапляється зі мною.
Під час заходу, де Ольга Петришина презентувала свою першу збірку, присутні згадували те, що певною мірою стало джерелом натхнення або думкою вартою поетичного осмислення. Серед відвідувачів голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Валентина Семеняк. Розповідає, що після прочитаного і почутого по-новому відкрила для себе авторку, а сама збірка для неї широка і багатогранна.
Хтось може це прочитати дуже вузько, просто конкретно, уособлено, от у моїй любові, ну ніби от у моїй власній любові, а це абсолютно ні. У її розумінні любов дуже багатогранна, багатолика, така вона, ну, всеосяжна, космічна, божественна. Я, коли сьогодні послухала вже, знаєте, вживу в авторському виконанні, я хочу повернутися, просто зосередитися, сконцентруватися і прочитати своє задоволення, отримати інтелектуальну насолоду.
Підтримати авторку прийшли друзі, колеги, студенти та знані в області митці.
Поезії Пані Олі Петришин, вони надзвичайно ширші за смислами, ніж вони зазначені в заголовку. Хочу сказати, що її буде дуже гарна, так би мовити, літературна стезя, якою вона буде себе поповнювати, доповнювати, і я їй бажаю, щоб вона війшла в коло найзначніших поеток не лише Тернопілля, а всієї України.
Як розповідає Ольга Петришина, кошти, виручені з продажу збірки, будуть спрямовані на допомогу чотириста тринадцятому батальйону сил безпілотних систем «Рейд», у складі якого Україну від ворога захищає її чоловік.
Природне питання, що я можу зробити, як я можу працювати, як я можу жити, принаймні, наскільки достойно, що, які вчинки можу робити, аби наблизити перемогу, або своєю життєвою позицією, принаймні, зберігати цінності, за які борються сьогодні українці, за які сьогодні воюють хлопці. От якщо людина проживає життя, опираючись на людські цінності, на моральні цінності, то це вже величезний подвиг вона робить і внесок.
Жінка планує і надалі розвивати свою творчість. Зараз, каже, прагне завершити проєкт «У моїй любові» й почати роботу над прозовими виданнями.